Нещодавно прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зробив заяву, що на певний період можуть перекрити польсько-український кордон, припинивши двосторонню торгівлю. Ми поспілкувались з лучанами і запитали, до яких наслідків це може призвести.
Ну, на мою думку, це негативно вплине на Україну. І так вже економіка дуже послаблена через ті дії, які відбуваються ближче на сході, е, півдні України. І отут, коли кордон ще й перекритий, наше зерно, воно його дуже багато завжди вивозиться. І не тільки зерно, але й інша продукція. І це, звісно, негативно вплине не лише на економіку, але й вже ми бачимо, що в нас погіршилися стосунки з Польщею. В принципі, людяні ці. Так само ця ситуація з зерном викинутим. Ну, я вважаю, що це дуже негативно. Треба налагоджувати стосунки назад з Польщею, бо економіка дуже сильно впаде.
Люди не будуть виїжджати, та й зерно не буде поступатись. Буде економічна криза повністю.
Я вважаю, що це буде дуже погано для країни, так як взагалі ця ситуація є неприємною, оскільки в нас такий стан, поляки би мали би зрозуміти, що потрібно нас би підтримувати. Ми якось, навіть ситуація з зерном, ми все-таки лише транзитом перевозимо його, а не в саму Польщу, тому вони мали би війти в наш стан. А так, я вважаю, що це буде погано для нас, для нашої країни.
Да. Можемо вернутися назад в історію.
Юля.
Ну, звісно, до негативних. М, Тому що е, Польща – це є вихід на Євросоюз для нас. А якщо перекриють польський кордон, то відповідно е, це буде мати негативні наслідки для торгівлі з Євросоюзом і взагалі для е, України, яка опинилася в такий складний час. Такі дії з боку поляків будуть мати тільки негативний наслідок для наших стосунків.
Ну, знаєте, крайності завжди погано. Треба шукати золоту середину. Може в чомусь поступитися, може в чомусь не поступитися. Я, звичайно, не орієнтуюся повністю, але в крайності впадати, мені здається, не можна ніяк. Ні в як, тим більше нам на даний момент. Ну, все ж йде через Польщу. Будемо говорити так, як воно є.
Мінус дружба. Ну, моя думка. Ну, ніяких відносин вже між Україною і Польщею не буде. Бо на початку вони здавались такими друзями, а тепер так робити, ну, мені здається, це трохи несправедливо.
Фірми будуть не мати можливості вивозити свої товари. Для нас сьогоднішній такий період тяжкий, це неправильне рішення Польщі. Але ж і Польщі, якщо відповідні будуть зроблені виводи з нашої сторони, якщо, то і для Польщі це не зовсім вигідно. Вроді є, як вам сказати, російський вплив. Вони ж скрізь хочуть ну, вірні, нашкодити ситуації сьогоднішній.
Це їм буде невигідно, бо Україна поставляє дуже багато продукції, також зерна за кордон. І це буде економіка падати також України і Польщі, і навіть загалом різних країн.
Я думаю, що з того в них нічого не вийде, тому що там люди є і там люди є, які їздять туди і сюди, і бізнес якийсь є. Тут це поняття таке, що воно, не знаю, кому це на руку, то я не скажу вам точно, не знаю. Ну, нічого доброго воно не має, звісно, але щось воно задержку якусь дає в техніці, що воно їде. Ну, десь так.